В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Обсяг випуску промислової продукції зріс, зарплата теж. Про це та інше говорили очільники області та районів, підбиваючи підсумки першого кварталу.
Приємно, що Рівненщина посідає четверте місце серед регіонів України по заробітної плати.
Відеоміст з Республікою Тува відбувся у Рівному.
Коли ми йшли на війну, ми знали, що захищаємо свою країну.
Ветерани Рівненщини поспілкувалися зі своїми тувинськими побратимами та поділилися спогадами про воєнні роки. Керівники області привітали з Днем перемоги ветеранів війни, що перебувають у Клеванському госпіталі.
Хай мирне небо буде довго над всіма нами.
Березнівський район найкращий в області за підсумками першого кварталу. За шістьма десятками показників, затвердженими Кабміном, березнівчани у загальнообласному рейтингу випередили сусідів – сарненчан. А от Демидівський та Дубровицький райони пасуть задніх. Усе це було озвучено на колегії обласної адміністрації за підсумками першого кварталу. Чим Рівненщина може похвалитися на фоні інших регіонів, а над чим ще потрібно попрацювати, чула Галина Баранчук.
Обсяг випуску промислової продукції за перший квартал року в області збільшено на майже п'ять з половиною відсотків, в той час як по Україні загалом відмічено спад. Успішно працювали підприємства енергетики, деревообробної, видобувної промисловості, машинобудування. Лідерами за темпами реалізації продукції стали п'ять районів.
Корецькому, Млинівському, Дубровицькому, Радивилівському районах та місті Дубно.
Поряд з цим на одинадцять відсотків порівняно з відповідним періодом минулого року зросла в області і середньомісячна зарплата.
Приємно, що Рівненщина посідає четверте місце серед регіонів України по заробітної плати. У нас заробітна плата на, по Україні приріст на дев'ять і два відсотка, у нас по області на одинадцять і один відсоток.
триста двадцять мільйонів гривень надійшло за перший квартал до бюджету області. Це на двадцять вісім мільйонів гривень більше заплановано. У той же час у деяких сільрадах бюджети не виконані.
Якщо у першому кварталі дві тисячі дванадцятого року кількість місцевих бюджетів, які не виконали планові показники, складали сто двадцять чисельність їх, то вже за перший квартал дві тисячі тринадцятого року вона складає сто двадцять п'ять сільських і селищних бюджетів.
Чому так сталося, голова обласної адміністрації дав завдання розібратися очільникам районів, адже, за словами Василя Берташа, обласний бюджет формувався з цифр, які подавала місцева влада.
Ми від вас дані брали, ви повністю всі от, мені дали тоді підтвердження, що це реальний ваш районний бюджет і ваша доходна частина.
Ви ж мені дали, а сьогодні не виконується. Так проаналізуйте, чого воно не виконується.
Стабільна ситуація в агропромисловому комплексі краю. Хоча посівна затрималась на три тижні через пізню весну, нині селяни надолужують згаяне. Поряд з цим викликає занепокоєння заборгованість перед селянами за оренду землі, яка становить вісімсот сорок тисяч гривень. І хоча є графік погашення заборгованості, та не всі орендарі його виконують.
Окремі проблемні підприємства, ми їх теж знаємо, ми їх запрошували. О, ну, от, наприклад, по Радивилову «Маяк» там процедура, справа передана до прокуратури, де, де ми не можемо самостійно впливати.
Ще одне гостре питання – відкриття у районах дозвільних центрів. Голова облдержадміністрації зобов'язав керівників районів відкрити такі заклади там, де їх ще немає, до кінця травня. Завершилась колегія оприлюдненням рейтингу на кращих районів області. До чільного квартету війшли Березнівський, Сарненський, Радивилівський та Рівненський райони. Серед аутсайдерів – Дубровицький і Демидівський. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Виконуючим обов'язки начальника головного управління Міндоходів у Рівненській області призначено Ігоря Скорікова. До цього він працював начальником управління податкової міліції Д П С у Чернігівській області. Нагадаємо, що указом президента України в кінці минулого року утворено Міністерство доходів і зборів України шляхом реорганізації Державної податкової служби України та Державної митної служби України. сімдесят років тому вони покинули свою батьківщину, аби звільнити від німців нашу. На Рівненщині бойовий шлях більше як двох сотень тувинських добровольців проліг від села Деражно Костопільського району до Дубна через обласний центр. Вони наводили неабиякий жах на ворога. Німці називали їх «чорною смертю». Більше шістдесяти тувинських кіннотників полягли на нашій землі. Їхній подвиг рівняни не забувають і нині. Далі продовжить Оксана Жужельська.
Тувинці розпочали допомагати Радянському Союзу одразу після початку війни, з власної волі і без жодного примусу.
п'ятдесят тисяч коней своїх дали, тридцять тисяч корів для Київської області звільненої, триста вісімдесят дев'ять вагонів, тобто п'ять ешелонів матеріальної допомоги з продукцією, з подарунками різними і так далі. Для українських партизанів дали спеціально десять, е, значить, ешелонів продукції.
У серпні тисяча дев'ятсот сорок третього дві сотні тувинських добровольців були зараховані до тридцять першого полку восьмої гвардійської кавалерійської дивізії. Їхній бойовий шлях почався з села Деражне, нині Костопільського району. Далі Постійне, Дерев'яне, Клевань, Броники, Обарів, Рівне і Дубно. Із двохсот шести тувинських кінногвардійців у строю лишилося лише вісімдесят шість. шістдесят один доброволець у боях за Рівненщину віддав своє життя. Ще майже стільки ж було поранено. Верховне головнокомандування за такий подвиг присвоїло тувинському ескадрону почесне найменування «Рівненський». А в обласному центрі досі є вулиця Тувинських добровольців.
У В березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ескадрон був виведений із складу дивізії. шістдесят сім його бійців були нагороджені орденами і медалями. Їх повернули на батьківщину з огляду на невелику чисельність населення Туви. Для такого народу двісті чоловіків – це була, була б велика відчутна демографічна втрата.
Подвиг тувинців на Рівненщині не забули і через сімдесят років. До сьогоднішніх днів, щоправда, дожила лише медсестра ескадрону Віра Байлак. Поспілкуватися з нею сьогодні мали можливість рівненські ветерани. В обласному центрі для цього організували відеоміст із Тувою. Напередодні Дня перемоги вони тішаться зустрічі і ні на секунду не сумніваються, що сімдесят років тому зробили правильний вчинок.
Коли ми йшли на війну, ми знали, що захищаємо свою країну, і на тій війні ми зрозуміли, що саме дружба між народами була запорукою наших перемог, і ми цю дружбу берегли.
Мы спасали наше государство, спасали наших детей, спасали наше благополучие. Спасибо, друзья! И я очень рад, что вот на этой вот картинке я с вами встречаюсь.
А доки ветерани обмінювались подяками і привітаннями, чиновники домовлялись про співпрацю та запрошували одне одного в гості. Підлітків у табори відпочинку, а дорослих на відзначення сімдесятої річниці визволення Рівного, яке в обласному центрі відзначатимуть другого лютого наступного року.
От имени губернатора нашей области хочу вас поприветствовать и подтвердить, что не только город Ровно, но и вся Ровенская область, которая тоже достаточно большая, это один миллион двести тысяч населения, с удовольствием примет все предложения, которые прозвучали от уважаемого губернатора, и подключимся в полной мере, поможем.
Під час відеомосту тувинці продемонстрували рівнянам свій унікальний горловий спів, а у відповідь почули виступ українських бандуристок. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
дев'яносто п'ять років виповнилося днями Товариству Червоного Хреста України. Врученням почесних грамот та відзнак волонтерам та працівникам відзначили дату і в обласній організації товариства. Нині його головними завданнями є пошук донорів крові, залучення до організації молоді та програма підтримки соціально неадаптованих верств населення, особливо хворих на туберкульоз та СНІД. Крім того, працівники патронажної служби обласної організації Червоного Хреста щодня відвідують самотніх громадян похилого віку.
На обліку у нас обласної організації на обслуговуванні патронажної служби знаходиться більше двадцяти трьох тисяч самотніх громадян похилого віку, інвалідів різних категорій. Якщо це перевести так, щоб було понятно, це кожен день ми буваємо у тисячі чотириста самотніх громадян вдома. Тобто кожен день ми з тисячі чотирьохсот людьми зустрічаємося, кожен день надаємо їм різні медичні і соціальні послуги.
Кожного дня щоденно працівники Товариства Червоного Хреста йдуть в домівки до людей, які сьогодні соціально незахищені, які втратили надію до життя, які потребують медикаментозного забезпечення, опіки сестри милосердя. Це все сьогодні в області робиться і виконують саме ці працівники Товариства Червоного Хреста, за що ми їм надзвичайно вдячні.
Їх на Рівненщині лишилась сотня безпосередніх учасників бойових дій та інвалідів війни. Тих, хто у воєнні роки ціною власного життя виборював для нащадків мирне небо над головою. Традиційно найактивніше про ветеранів згадують перед кожною річницею перемоги. Одноразова грошова допомога від держави, квіти і слова подяки. Напередодні дев'ятого травня своїми історіями життя традиційно ділились і в обласному госпіталі ветеранів, що в Клевані. Повна зала гостей, високопосадовців, маленький концерт та спогади тих, кому й досі щоночі сниться війна. Побувала на святі у ветеранів і Оксана Жужельська.
Їй і досі щоночі не дають заснути спогади. Галині Сіренко нині вже дев'яносто. Війну вона пройшла від початку і до самого кінця. У далекому сорок першому їй не було ще й сімнадцяти років.
Я жила в общежитии. В четыре часа просыпаюсь в Києві. Бомбять німці вже окраїну Києва, воєнні заводи і все. Я підхватилась і кажу: "Девочки, війна началась".
Вже через місяць після цієї ночі Галина Прокопівна лікувала поранених в партизанському полку в Житомирських лісах. Далі був розвідбат, з яким вона відступала до Пирятина. Там їх атакували німці. Бабуся досі пригадує високу пшеницю, яка врятувала їй життя.
З всього розвідбатальйону нас осталось десять чоловік. Вот. І німці вокруг їздять і кричать: "Русь, здавайся". А ми лежимо і хочеться сквозь землю провалитися.
Закінчилась війна для Галини Сіренко вже в пересувному військовому госпіталі. І сьогодні ця мужня жінка ні на що не скаржиться. Каже, має чудову сім'ю, онуків та правнуків. Тільки от чоловік помер ще двадцять п'ять років тому. Тож у госпіталі для ветеранів вона приймає вітання сама. А тут напередодні шістдесят восьмого дня перемоги людно. З найкращими побажаннями та подарунками до ветеранів завітало керівництво області.
Хай мирне небо буде довго над всіма нами. Хай завжди ми пам'ятаємо про ваш ратний подвиг. І хай Бог береже всіх нас.
Серед подарунків конверти з допомогою усім ветеранам, які наразі лікуються в госпіталі, сертифікат на шістдесят шість слухових апаратів, а також телевізор від керівництва У М В С області.
Мій синівський обов'язок на моєму рівні робити все можливе, щоб життя наших ветеранів було комфортним. До свят в Рівненській області виплачено майже шістнадцять мільйонів гривень.
Це одноразова допомога ветеранам.
Як не прикро, але кількість тих, хто відвоював наше сьогоднішнє мирне небо, щороку зменшується. Сьогодні в області лишилось лише вісім тисяч сто шістдесят п'ять ветеранів Великої Вітчизняної війни. З них учасників бойових дій та інвалідів війни лише сто двоє. Сьогодні їм вже багато і не треба нормальну пенсію і лікування. Останнє якраз і забезпечує госпіталь у Клевані. Щороку тут проліковують більше чотирьох з половиною тисяч ветеранів. Усі двісті сорок ліжкомісць постійно зайняті.
Госпіталь забезпечений повністю як харчуванням, так і медикаментами. Лікування безкоштовне. Вистачає нам нас на один ліжкодень харчування двадцять п'ять гривень, на медикаменти двадцять один гривень в день.
Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Правоохоронці Рівненщини напередодні Дня перемоги вшанували пам'ять ветеранів Великої Вітчизняної війни. Напередодні шістдесят восьмої річниці перемоги в управлінні зібралося два десятка ветеранів органів внутрішніх справ, які до роботи в міліції були безпосередніми учасниками бойових дій. Від керівництва У М В С кожен із них отримав не тільки вітальні слова, а й матеріальну допомогу. А ветерани, в свою чергу, емоційно ділились спогадами про післявоєнну роботу в органах внутрішніх справ та про те, що їм довелось пережити на фронті.
А чого ж я повинен плакати? Я зараз повинен танцювати. Чому? Тому що я вижив.
двадцатого февраля тысяча девятьсот сорок четвёртого года расформировали партизанское соединение, направили работать в милицию. Проработал тридцать один год, пошел на пенсию. Инвалид войны другой группы. Был дважды раненый и тяжко контуженный. И выжил, ще до сих пор живу. Спасибо за внимание.
Відзначення шістдесят восьмої річниці Дня перемоги у Рівному розпочнеться на майдані Магдебурзького права. О дев'ятій п'ятнадцять там покладуть квіти до пам'ятника загиблим за Україну. О десятій годині стартує святкова хода вулицею Соборною від парку Шевченка до військового меморіалу кладовища Дубенське, яка завершиться мітингом. А о двадцять другій годині на пагорбі Слави відбудеться мистецька композиція «Ми пам'ятаємо». Під час заходу там викладуть зірку пам'яті із лампадок, також організують танцювальний флешмоб, присвячений Дню перемоги. Його влаштує Лайденс Компані. Завершиться святкування військовим салютом о двадцять другій тридцять. Друге місце на етапі Кубка світу з кульової стрільби, що триває в американському місті Форт Бенін, посів рівнянин Олег Омельчук. Цього результату він досяг у стрільбі з пневматичного пістолета на десять метрів. За кілька днів на Олега очікує ще один старт у стрільбі з малокаліберного пістолета. Втім, у будь-якому разі Омельчук вже забезпечив собі місце у фінальному турнірі, що відбудеться у жовтні у Мюнхені. Загалом Кубок світу з кульової стрільби складається з чотирьох етапів. Лише їх переможці та призери здобувають право поборотися за головний трофей у фіналі. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного настрою, нехай вам щастить. І будьте з телеканалом Ер Те Бе. До побачення.